Єдиний розрахунковий центр оштрафували на 200 тисяч гривень. Таке рішення антимонопольного комітету. На АМК поскаржився міській раді керівник ЄРЦ Вадим Войтик. Зокрема, комунальників звинувачують у завищенні собівартості послуг за прибирання прибудинкових територій, а також укладення із споживачами договорів, які не відповідають нормам законодавства. У свою чергу дирекція ЄРЦ штрафну санкцію антимонопольного комітету вважає незаконною та безпідставною.
Тобто не були проведені експертизи, не були проведені дослідження, не було виконано всіх тих дій, які передбачені їхньою ж методикою. Коли ми спостерігали цю картину, ми звернулися в суд. І рішенням суду, якого на сьогоднішній момент нема, просили зобов'язати антимонопольний комітет дотриматись їхньої ж власної методики з проведення експертиз.
Депутати міськради стали на захист ЄРЦ. Кажуть, 200-тисячний штраф є збитковим для громади міста. А називати комунальне підприємство монополістом немає сенсу, адже в місті існують інші надавачі подібних послуг.
Мешканець має чотири альтернативи вибору обслуговування будинків. Перше – ОСББ. Друге – самоуправління. Третє – інша підрядна організація. І четверте – це створення будинкового комітету. Так я вам скажу і другий аргумент. Сьогодні в Івано-Франківську діє понад 50 виробників комунальних послуг, які готові прийняти на баланс будь-який житловий будинок міста Івано-Франківська.
Щоразу чиновники, які не підлеглі виконкому і міській раді, представляють місцеві територіальні органи центральних органів виконавчої влади, ведуть себе тут, як у власній вотчині, не рахуючись ні з радою в цілому, ні з кожним із нас як повноважним представником громади. Ясна річ, ми терпіти це не повинні.
В регіональному АМК кажуть, отримали безліч скарг щодо роботи ЄРЦ від мешканців міста. Це і спонукало порушити справу стосовно зловживання монопольним становищем, адже були зафіксовані випадки утиску прав споживачів.
Всі факти вивчались досить скрупульозно, проводилися наради, кожна заява вивчалася, витребовувалися документи, ми вивчали документи ті, що нам були потрібні в ході розгляду справи. Ми все вивчали, збирали наради, як у нас в відділенні, так і в міськвиконкомі, в міській раді були наради.
Дирекція ЄРЦ подала заяву на оскарження рішення антимонопольного комітету. Відтак крапку у цій суперечливій справі поставить господарський суд у Києві. Не виключено, що дискусія між комунальним підприємством, депутатами та антимонополістами продовжиться на наступній сесії міськради. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.